На цьому відео гарне все. Від чіткості роботи наших захисників до повної розгубленості окупантів. Ворожа бронеколона намагалася швидким маршем прорвати лінію оборони З С У, сподіваючись на раптовість та масованість удару. Та вже з перших секунд видно, що українські бійці тримають ситуацію під повним контролем. Щойно техніка противника виходить на відкриту ділянку, по ній одразу ж працюють щільними точними касетними ураженнями. Снаряди лягають настільки влучно та густо, що колона буквально розсипається на шматки. Бронемашини спалахують, піхота панікує, злітає з техніки і намагається врятуватися втечею. Утворюється справжній хаос. Дим, детонації, вигуки по рації, втрачення орієнтири. У результаті окупанти втрачають кілька одиниць техніки, частина штурмовиків лишається лежати просто на полі, а залишки підрозділу змушені кинути задуманий штурм і відступити, зазнавши серйозних втрат. Їхній рішучий прорив закінчується звично, ще однією невдалою спробою проти добре організованої оборони З С У. І найцікавіше, усе це фіксує на камеру вцілілий окупант, який дивом вирвався з підбитої бронемашини. Заховавшись у напівзруйнованому будинку, він тремтячими руками намагається знімати те, що залишилось від їхнього наступу. Його дезорієнтовані коментарі та здивовані вигуки лише підкреслюють одне – російська армія знову наткнулася на непохитну українську оборону, яка чітко і професійно зупиняє будь-які спроби ворога прорватися вперед.